Коротке порівняння планетарних втулок зі звичайними системами передач. Планетарні втулки дуже надійні, але вони не люблять сильного такого навантаження при педалюванні. Треба стартувати з першої передачі, завжди вмикати передачі, щоб було легко крутити, і будуть служити довго і вічно. Чим вони надійніші за ось таку трансмісію? А тим, що всі механізми перемикання закриті всередині, і на них не попадає там всякий бруд, пилюка. Ланцюг в таких системах він на одну швидкість, такий ланцюг він де міцніший і довговічніший. І він не так сильно розтягується, якщо розтягнеться, то не так критично, як в таких системах. А в таких системах, бачите, і перекидач може забруднитися, зірочки його можуть позлизуватися, вже почнеться не таке перемикання. Десь там чуть вдарили велосипедом, півник зігнувся, вже не чітко. Ланцюг тонший, облегшений, теж за ним треба більше слідкувати. Плюс ще оці всі зірочки не такі масивні, товсті, швидше злизуються. Тому хто не хоче паритися з тим обслуговуванням, то йому найбільше підходять планетарні передачі. Але в них один мінус, вони мають менші, меншу кількість передач і не такий вибір швидкостей. Хто любить там швидше їздити, то звичайна трансмісія буде швидкісніша.